Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І сьогодні у мене дуже багато знахідок, тож вмощуйтесь позручніше, буде багато одягу, взуття і сумок. Першим буду приміряти ось цей яскравий фіолетовий жакет, дуже акцентний він і, скоріше за все, він вінтажний. Дуже класно збережений, з прекрасним складом, тут є сорок п'ять відсотків вовни. Класно сів по фігурі, чітка лінія плечей, він такий структурований, дуже такий стильний, мені надзвичайно подобається. І стан у нього просто відмінний. Ще мені сподобався ось такий жилет, це у нас фірма Буху, італійська фірма, щоправда, це мас-маркет, це не є якийсь дорогий бренд. І жилет такий подовжений, двобортний, склад не дуже, він у нас фактично повністю синтетичний. За кроєм він мені сподобався, він йде приталений, ну, але він не мого розміру, тому виглядає так не дуже на мені. Але загалом він класний, подовжений, приталений, виглядає стильно. Його, до речі, можна використовувати не тільки як жилет, а, наприклад, якийсь сарафан. Вдягати поверх якоїсь блузи, довжина дозволяє носити його як чи сарафан, чи плаття. Ще мені вдалося знайти ось такий подовжений кардиган в гарному болотяному кольорі. І він йде в рубчик, класно тягнеться, розмір був вказаний L, і це сто відсотків вовна. Відповідно, він має бути надзвичайно теплим. Дивимось його в примірці. Ось такий він з двома накладними кишеньками, попереду застібається на три гудзики. Класно для утеплення, десь для офісу. Хто любить такі от кардигани, прям дуже класна знахідка, в ньому справді дуже комфортно, дуже тепло. І він в відмінному стані, без жодного дефекту. Далі буду приміряти ось такий смугастий светр, чи це навіть така от накидка, він дуже цікавий за дизайном. Це німецький бренд, який відомий своєю прихильністю до натуральних тканин і до мінімалізму. Давайте разом подивимося на бірку, на склад тканини. Це сто відсотків льон, причому не такий, як ми звикли льон, як буває сорочки ляні, твердий льон, а він дуже м'ягенький, дуже такий делікатний, сама тканина йде як напівпрозора, і вона зовсім не пом'ята. Щоправда, бачите, светр йде з дефектом, на рукаві величезна пляма, скоріше за все, від кави, тому не знаю, чи це можна буде відіпрати. Ось так. З однієї сторони він в плямах і з іншої.
Якщо б не ці плями, то він би був просто супер знахідкою. І ще мені вдалося знайти ось такий от светрик в темно-синьому кольорі. Я його взяла через склад. Тут сімдесят п'ять відсотків шовку і є трішечки нейлону. Причому светра два, один в темно-синьому кольорі, інший в такому от кольорі бордо. Але от в кольорі бордо стан так собі, м'яко кажучи, його дуже любили, багато носили, і він дещо втратив колір. Тому примірюю лише ось цей синій, він в доволі гарному стані. Чудово підійшов по розміру, давненько мені не траплялися шовкові светра, власне, на ваговому відділі. Я думаю, він заважить не так вже й багато, ціну вам трішечки пізніше скажу. Прям класний, мені подобається, дуже в ньому комфортно, шовк взагалі обожнюю і, власне, секонд-хенди люблю за те, що тут можна знайти саме от шовкові речі і кашемірові. А ви напишіть в коментарях, за чим ви полюєте в секонд-хендах, що саме шукаєте. Тканини якісні, чи речі якісні, чи, можливо, бренди відомі. І наступна моя знахідка якраз з кашеміром. Це ось такий яскравий червоний светр від фірми Marks енд Spencer. Він такий, бачите, пухнастий, м'якенький. І окрім кашеміру у складі є ще й ангора. Розмір вказаний вісімнадцятий, але він є великий. Думаю, він просто випраний не зовсім правильно, тому зменшений в розмірі. І ось так виглядає в примірці. Тут п'ятдесят відсотків віскози, є трішечки синтетики, але незначний відсоток, тому, можна сказати, тут прям супер склад. Светр вверху декорований намистинами, і це для мене швидше мінус, ніж плюс, адже я люблю більш такі прості речі, базові речі, а ці намистини все-таки зобов'язують більш до такого святкового стилю. І ще мені сподобалася ось така сорочка, вверху вона йде на зав'язку, в смужку, таку от ледь помітну, вона такого зеленкуватого кольору ця смужка, і за складом сорочка класна, натуральна. Тут п'ятдесят п'ять відсотків віскози, сорок п'ять відсотків бавовни. Хоча за структурою тканина мені дуже нагадує льон. Настільки вона така от тверда, цупка, класно тримає форму, але вона на мене, ця сорочка, виявилася завузька. Дуже вона така, бачите, впритик іде. На жаль, адже вона просто прекрасна. Ще мені сподобалася ось така смугаста сорочка. Вона така от блакитна, але не зовсім, адже ця от блакитна смужка обведена такою тонесенькою фіолетовою лінією. І виглядає це доволі класно, акцентно. За складом хороша, переважає бавовна, тут її сімдесят чотири відсотки. Сорочка йде приталена, класно її носити під заправку, і вона дуже гарно буде виглядати як світлими, так і темними джинсами.
Ось так вона виглядає в заправленому вигляді, як на мене, просто шикарно, нічого лишнього немає. Дуже мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Її ціну озвучу трішечки пізніше, я після примірки обов'язково її поважу. Нагадую, ціна за кілограм сьогодні триста вісімдесят п'ять гривень, це другий день завозу. І ще взяла ось таку яскраву блакитну сорочку. Вона дуже насичена, дуже акцентна, в новому стані, десятий розмір, склад тканини у неї натуральний, сто відсотків бавовна. Тканина тут йде така, як напівпрозора, дуже тонесенька, класний варіант для літа, для спеки. Сорочка йде приталена по фігурі, але вона така доволі довга, тому під заправку, напевно, її носити не дуже зручно. Все-таки ось так поверх чогось класно її вдягати. І ще мені сподобалася ось така блуза, сорочка від Uniqlo. Щоправда, це розмір S, вона така малесенька, але дуже гарний у неї колір, колір капучино, і вона на дотик дуже приємна, склад хороший, тут переважає Райан. Тут його у нас сімдесят шість відсотків, двадцять чотири відсотки поліестер. І, власне, ось така вона в примірці. На мене трішечки маловата, трішки в грудях розходиться, а так вона просто причудова. Рукавчик три чверті, вверху такий невеличкий розріз, вона не має гудзиків, має комірець. І виглядає і елегантно, і кежуально водночас. Дуже мені подобається. Загалом люблю речі від Uniqlo, дуже їх раджу, у них класний склад, класні вони такі от базові, мінімалістичні, хто любить теж такий от базовий стиль, звертайте на них увагу. Ще взяла ось таку водолазку, вона мені сподобалась своїм насиченим синім кольором. Щоправда, це мас-маркет, це Primark, не дуже люблю цей бренд, оскільки речі швидко зношуються, хоча склад у них буває хороший. Тут сімдесят відсотків віскоза, решта нейлон. Іде вона така от по фігурі, просто ідеально лягла, і гляньте, який цікавий у неї комірець. Це не просто гольф, а з таким от розрізом. У відмінному стані, дуже насичений, класно збережений колір. Загалом гольфи, водолазки люблю. Це от для мене ідеальний одяг для прохолодної пори. І ще ось такий гольф мені сподобався в білому кольорі, в такий дрібнесенький рубчик, тканинка тоненька. Це десятий розмір, склад тканини теж хороший, дев'яносто сім відсотків тут віскози. Він дуже добре тянеться, ну, але він на мене маловатий, дуже сильно обтянув. І сама тканина не надто щільна, дуже сильно просвічує. Хоча, знаю, багато хто любить ось такі напівпрозорі тканини. І ще мені сподобалася ось ця сорочка, знову ж таки, від Primark, біла, в ідеальному стані. Тут у нас тридцять четвертий розмір.
Склад тканини повністю натуральний, це сто відсотків бавовна, але бавовна така, знаєте, що нагадує льон. Дуже структурована, якщо до неї придивитися, то можна сплутати саме з лляною тканиною. І класно такі сорочки вдягати от поверх чогось. Ідеально, так, наприклад, поверх ось таких от водолазок тонесеньких. І до ось цих білих гольфа і сорочки ще примірюю ось такі молочні джинси. Джинси скіні, це Next, дванадцятий сороковий розмір, в ідеальному стані, і ось так все разом це виглядає. Вийшов такий ніжний лук. Як на мене, усе дуже гармонійно поєдналося, вузькі штани, об'ємна сорочка, і по кольорах теж чудово все підійшло. Як вам? Пишіть в коментарях. І усі речі просто новесенькі, в ідеальному стані, без жодних дефектів. Реально ніби зайшла в якийсь магазин і приміряла їх так з якогось магазину, а не з секонд-хенду. І, власне, заговорила про нові речі. Гляньте, абсолютно нові джинси ще з магазину картонною біркою трапились в такому світлому персиковому кольорі. Це модель джинсів Wide Leg, тобто вони широкі, такі от прямі. На мене трішки вони великуваті, а так прекрасні. І для літа, наприклад, класний варіант, адже сам джинс не є такий дуже щільний, а доволі легесенький, класно він, напевно, буде саме для літньої пори. І знову ж таки з білим верхом, з цим білим гольфом чудово виглядає таке от гармонійне поєднання. З одягу це була моя остання знахідка. Обіцяла вам сказати ціну шовкової темно-синьої кофти, вона заважила на дев'яносто п'ять гривень, смугаста блакитна сорочка на шістдесят три гривні. І дивимося з вами взуття. Взуття сьогодні теж дуже і дуже хороший вибір. Його багато, багато хорошого в новому стані. Є і ось такі вінтажні екземпляри. Це були туфельки з натуральної шкіри. Ось такі от балетки, дуже комфортні, теж з натуральної шкіри. Ось такі ще лаковані лофери від River Island. І ось такі лофери абсолютно нові, ще з картонними бірками, йдуть з таким оттисненням під рептилією. На грубій підошві це Next. Давайте подивимось, яка ж їхня вийде ціна. Вони такі доволі масивні, важкуваті. І дивимося ціну, заважили вони майже на кілограм на триста тридцять сім гривень. Давайте дивитися далі, що у нас тут ще цікавого. Ось такі ще м'якенькі лофери і поруч непогані туфельки в такому гарному бежевому кольорі. Це Clarks, якісний бренд, і вони були з натуральної шкіри. І ось такі ще лофери лаковані, Marks енд Spencer в нормальному стані. Це у нас ще такі от туфельки, теж з натуральної замші.
І поруч з ними точно такі ж самі, можливо, вони сюди потрапили з якогось стокового магазину. Ось такі ще туфельки, дуже зручні на низьких підборах, і ось такі ще лофери в коричневому кольорі, теж в ідеальному стані. І гляньте, що вдалося знайти просто чудові замшеві черевички, абсолютно новесенькі, класний колір, виглядає дуже трендово, актуально. Зараз в мас-маркетах саме ось такого взуття дуже і дуже багато. Нагадують, вони такі, як козаки йдуть. Давайте теж подивимося, наскільки ж вони у нас заважать. І їхня ціна вийшла двісті дев'яносто три гривні, взагалі копійки, як для такого якісного шкіряного взуття. Це був сороковий розмір, на жаль, вони на мене були завеликими. Так, прям супер взуття. І ось такі ще черевички теж класні, в гарному стані, з натуральної шкіри. Це П'ята авеню фірма, тридцять дев'ятий розмір. Нарешті завезли багато сезонного взуття, осіннього, зимового, є що вам показати. Ось такі ще черевики, вони такі от грубі, з обрубленими носами. І це, якщо не помиляюсь, також натуральна шкіра. Стан у них був причудовий. І ось такі ще теж замші, в такому вони гірчичному кольорі. Щоправда, так, не дуже гарний стан. Попередній, звичайно, замшевих черевик був просто шикарний стан. І ось такі ще чоботи, вони довгі, теж з натуральної замші на стійкому каблучку і позаду застібається на замок. І ось такі ще теж замшеві в такому дуже яскравому кольорі, як цегельний колір, навіть ближчий до червоного. Видно, що якісні і непоганий у них стан, теж на стійкому каблучку, позаду з бахромою, дуже такі от акцентні і за фасоном, і за кольором. І ось такі ще підліткові від Еліс були кросівки. І гляньте, що знайшла, ви, напевно, впізнали, це мартінси, легко їх впізнати по яскравій жовтій нитці, ну і ось по такому хрестику на підошві. Класні, дуже дорогі і в непоганому стані, але це такий був маленький розмір, вони як дитячі йдуть. Дивимося далі, ось такі ще челсі були з натуральної шкіри, щоправда, збоку вони мали такі невеличкі потертості. І гляньте, які ще цікаві челсі в срібному такому кольорі, з напиленням таким, навіть не то що срібне, воно більш до бронзового. Тут у нас внизу спортивне взуття, дуже багато кедів, є кеди в абсолютно новому стані. Ось, наприклад, ці яскраві такі от жовті в квіти ще з картонною біркою, це фірма Ту. І переходимо до сумок. Сумки також показує вагові, ціна така ж триста вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ось така новесенька сумка, вона була з еко-шкіри. І давайте ще ось тут подивимося в ящику. І зразу мені трапилася шкіряна сумка з такою от прострочкою. І я спочатку подумала, що це Редлі. Дуже мені нагадує цей стиль вона, але насправді ні, це не Редлі.
Ось така ще була мініатюрна сумочка на довгій руці. Був тренд колись на такі дуже малесенькі сумки, але він уже, як ви знаєте, пройшов. На перший погляд вона була як зі шкіри, але насправді ні. А ось ця сумка вже з натуральної шкіри, з такими замшевими вставками. Щоправда, вона понищена, дуже багато таких потертостей і міні-царапинок по ній є. І також у неї поламана застібка, вирваний магніт. Дивимося далі і гляньте, що знайшла. Просто дуже класна сумка. Вона в такому стилі Стелла Маккартні. В ідеальному стані, без жодного дефекту. Вона йде на ланцюгу, зроблена під змію. Дуже мені вона сподобалася, стала цікава її ціна. Давайте разом поважимо. Сумка багато має металу, тому, напевно, заважить немало. Її ціна сто дев'яносто сім гривень. В принципі, для такої сумки класна ціна. Дивимося з вами далі. Тут ось така шкіряна сумка, але вона дуже понищена, ручки у неї дуже сильно затерті. Ось така теж, на жаль, дуже затерта, з натуральної замші була сумка. Ось ця теж цікава, з такими круглими овальними ручками. Вона із замінника в новенькому стані. Це у нас сумка шопер, але у неї дуже затерті кутики. І це у нас Фіореллі. Класний сьогодні вибір сумок, як і зрештою і взуття, і одягу. Класний завіз. Останнім часом рідко таке буває, що попадається стільки всього хорошого. Ось ця сумочка теж дуже цікава, вона гарної форми і з дуже такою оригінальною застібкою на таких коротких ручках і має також довгу ручку. Стан доволі непоганий, є такі незначні потертості. І ще ось така сумка, схоже, що вона з натуральної шкіри. Ось тут у нас вказано так, що це натуральна шкіра і можна прочитати назву бренду. Сама сумка також в непоганому стані. Цей бренд мені невідомий, вперше мені зустрічається. Якщо ви знаєте його, пишіть в коментарях. І, власне, ось так виглядає сумочка, дуже містка і гарний стан у неї. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше. Можливо, що не сподобалося. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей.